Доброго дня, шановні. Веду свій репортаж із своєї теплиці. От, зробленої власними руками. Невеличка, десять метрів на чотири. Ну, для пенсіонера в самий раз. Я вже не раз тут вам показував, чим я займаюся і зимою, як рослини себе вели. Ну, вже ось, слава Богу, другий місяць весни закінчується. Що, що, які результати моєї роботи тут? Ну, я вам розповідав, що тут були в мене е, рослини, які зимують. От. Е, <clears throat> вже частина ми продали, ушло. От. Деякі ще лишились, наприклад, ну я їх і розмножив потихеньку. Е, наприклад, е, гвозді, гвоздика, от, е, махрова низькоросла. Е, ну, це от я її розмножував, підсаджував, вона зараз у мене є більших розмірів. То вона ще в теплиці, ну, не вспіває зацвітати, тільки зацвітає, ми її зразу виносимо. А так, в принципі, тут у мене виходить теплиця в два поверхи. Значить, на нижньому поверхі у мене стелажі. Ну, стелажі я тут зробив по-простому. Плита ю ес бі, от, і поддони подставив по три поддони під кожну плиту. Зверху накрив пленкою, щоб плита не розкисала. І таким чином получились рослини в мене на стелажах. Удобніше за ними ухажувати, от, не наклонятися сильно, поливати. Так що о, отака, ну, така в мене хит, ну, постановка питання. Ну що, в принципі, тут шість стелажей. От, е, в середньому, в зависимості від розміру е, стаканчика, вазончика, на стелаж входить где-то, ну, триста п'ятдесят — триста шістдесят е, в таких вот вазончиках, вот, е, вось, восьмий номер. Е, а <clears throat> якщо маленький стаканчик, то і п'ятсот входить, де є от помідори ми садимо в маленьких стаканчиках. В принципі, в середньому десь дві тисячі рослин на стелажах. От, буває. Плюс на второму поверсі от подвески.
В ваз- е, в вазонах. Е, Десь е, входить сюди, ну, десь до двохсот е, вазонів. Так що зайнята повністю і перший, і другий етаж. Ну. Ну, пленка тут у мене, звісно, приходиться е, зверху, де сильне сонце б'є, раз в два роки приходиться замінювати, тому що хоч і стійка до сонця, але не, не витримує е, все-таки прямих сонячних таких е, променів і перегорає. Ну, міняю потім, в общем, боковини як поставив, не міняв, але вже є, он попроривалось, в цьому році, мабуть, буду міняти. Так що <clears throat> отака ситуація е, на сьогоднішній день. Ну, що в мене тут були? Фестуки е, ушли, е, віола ушла, колоколь, колокольчик, е, дзвіночок персиколистовий. Ну, багато ушло, остались е, остатки. Ну, це вже як би він і маточник піде, тому що вже викинув стрілку. Е, Часть, може, ще піде цвітущим, ну, будемо дивитися. Те, що я от на місце попродавав, е, поставили розсаду е, помідор. Кожного року людям, людям потрібно е, помідори. Ну, в мене виходить, я завжди так чотири сорта помідор: ранній, два мікади і один чері. От. Ну, в різних сроках розсадив. Ще сьогодні тільки е, там кінець е, квітня місяця. Ну, розсаду будуть брати у нас тут до весь е, травень місяць. О, так що е, з цим не, не хвилююся. Е, <clears throat> вот е, колоколь, е, то есть е, гвоздичка. Дуже хороша культура і востребована в народі. Ну, в принципі, скажу так, що конкуренція на ринку квітів велика в нас. Багато людей займаються не просто любительськи, а професіонально. Мають е, теплиці там будь здоров, по несколько, може і на пів гектара. В них працюють працівники, люди, і вони вирощують е, не дві тисячі кустов, а десятки тисяч кустов і е, тисячі от таких подвісних вазонів. Ну, для мене, як все своїми руками тут роблю, достатньо і цього. Головне, що можна регулювати ціну, я його не беру на реалізацію, зробив. Ну, якщо останеться, ну що, вазон остається, торф остається, рослини, оці живці я вирощую сам. О, так що, отака, друзі, ситуація. Ну, от тут у мене, бачите, помідори, там посадив в этом році трохи Незабудки. От, пеларгонія там, де було місце, повиставляв. Коротше, зараз вона відходить. Да. Тут теж от, помідори других сроків посадки. Тут у мене мікада розова, там мікада жовта, чері тут. О. Фестука тут була у мене фестука, е, значить, е, сиза или голуба, е, овсяниця. Все її нема, осталась от менша фестука. Е, ну, ця слабенько росте. Ну, хай собі потихоньку е, росте. Да. Армерія, теж тут був почти стелаж армерії, вже от остатки там осталось е, небагато. Там вже я висадив, почав висаджувати петунію. Вже на ринку петунія є. Ну, так як у мене тут без опалення теплиця, то виходить трошки позже. Ну, в людей дійде в мене піде. <laughs> Тут гвоздика, <laughs> от, тут в великих горшочках от така гвоздика махрова. Біла в основному. От. І, ну, є і е, другі види, да. От, така от розова. Така от. О, оце по гвоздики. Я її розставив, потихоньку вона, як говориться, продається. Ну, а тут на второму поверсі, значить, подвески. Вот это називають вісла, я даже не знаю як. Ну, самий один із самих стійких е, сортів. От, і розростається до метра. От це вже такий е, розросшийся куст. І підростає. Ну що, поливаю з добривами, е, даю і мікроелементи, подобавляю біогумус е, у воду. Ну, в общем, щоб е, хорошо росли. Значить, сульфінія. От неплохо користується попитом вербена ампельна. Да, було в мене тут, ну, десятка полтора. Це вже лишив, буду робити живці. Ну і там розсадив. Так що, друзі, В принципі, якщо є бажання, <laughs> і то можна займатися цвіт, е, цвіт, квітами, і непогано виходить. Квіти завжди в ходу. От, не всі люди вміють їх виростити, а кожен хоче у себе на дачі е, посадити е, гарні квіти, щоб е, радувало і серце, і душу. От, друзі, така ситуація у мене сьогодні е, теплиці. Ну що, пеларгонія в мене е, <clears throat> пострадала трохи, того що попала під морози, різкий заморозок. Е, Ну, можна було занести в гараж, ну я не ожидав такого заморозку до п'яти градусів мороза. І, виходить, <clears throat> пострадала, попідмерзала, почала тільки зараз вже активно пішла е, в рост. Трошки буде запізно. Ну, як говориться, буває всякого. Так що, друзі, кому подобається, чим я тут займаюся і мої квіти, можете поставити лайк, підписатися на канал. А поки закінчую свій репортаж. Бажаю всім гарних квітів, гарних урожаїв, мирного неба і на все добре, до нових зустрічей.